Бажаю здоров'я, хлопці. Не комплект. Не трогать. Нікого ж нема, да? Щоб вони не побачить. Ні, будемо, просто чекаємо ще запчасті Дніпра, я вам покажу трактор сам. Це в нас двадцять, е, двадцять п'ятого року Кентаври. Тут даже видно, як воно встановлено рульове. Рейка, бачите, нема дирок, все повністю всі, нема отворів. Тобто кабіна герметична, вона з фільтром іде, е, і можна працювати пестицидом. Тобто теж такий момент, що якщо робити там оприскувачем якимось хімією якоюсь, то не всі трактори відповідають, бо має кабіна бути капсульна, без дирок і повністю все зашито. Тут нема отворів технологічних, вони всі закриті уплотнителями, все. Тобто це такий момент. Він саме бюджетний з п'ятдесяток на сьогоднішній день. Мається комплектація з кондьор без кондьора. От. От так він виглядає. Це в нас іде п'ятсот четвертий, е, получається, е, зараз це без кондьора, наверное. Отак можна провірити, да, це без кондьора. Такі само є е, з кондюком. І такі само різні є по, по кольорах. Е, п'ятдесятка, гідропари дві, е, мост задній крепкий посилений, дві скорості ВОМа, трьохточка, примусова гідравліка, прижимне зовнішнє управління гідравлічної системи, кабіна стоїть на подушках, розкоси зроблено вровень, все нічого дороблюють не треба. Та же підйомність вісімсот з копійками, як заявляють, я вірю. В принципі, дві силові сцепки, сцепка регулюється по висоті, також є примусово, можете сміло ставити перемичку. Хіба нема бистросйомів. Резина у нас двадцять чотири на двадцять вісім ширша, розбірна ступиця, розбірний диск. Іде бак великий на вісімдесят літрів, два штуки, два бака. Тобто у вас буде запас ходу на пару днів без, без дозаправок. Також передня бортова. Бачите, тут все теж зроблено на совість. Тобто і редуктор грубий, і чулок, все соответствує заявленій потужності мотору. Кардан наперед, передня резина у нас іде двадцять на вісім і три дюйма, теж ширше, на сім і п'ять. Е, підкрилки, все крепиться, тобто тут нормально, навіть більш-менш зроблено, бачите, вже по кузову якісь елементи. Так само силовий агрегат у нас ка ем, е, цей чотириста дев'яносто п'ятий мотор. Він, не можна сказати, що прямо самий кращий, в Воволі круче мотор, но а, один з самих розпространених, популярних, нормальних ходових моторів. Його обслужиш, він робить, в ньому, по ньому мінімум якихось може бути зауважень. Це такі робочі лошадки, і саме головне, вони є у всіх. Що візьмемо Скаут, що Кентавр, що Єврофенг, що любий другий, там буде такі мотори. І навіть через десять років без проблем ви знайдете собі любу запчасть, і не треба буде мати проблему з запчастями, що дуже важливо. Вот, по кабіні вісім передач трансмісії, реверс переключається отут на рульові. А, гідравліка, бачите, три, три контури, е, три рычага, один рычаг знятий, бачите, що хлопці дороблюють. Отаке о кермо, е, кабіна зашита, є органайзер, є така пепельничка, подстаканник, зарядка ю ес бі, а, клімат, якщо є комплектація, там от з правої сторони стоїть клімат, верхній світ, печка, світ, а, кабіни, дворники, є люк. Кабіна верх повністю пластиковий дашок, він не буде там гнити від дощу і так далі, за це можна переживати. От, нормальне количество внешнего освещения, тут ночью можно работать. А, дешеві китайські світильники, ну теж за три копійки вони стоять, фактично, і нормально лупяться у нас діоди. Так само тут є також додачу камера заднього огляду, вона теж така вещь, кажуть, корисна. Вот. В принципі, з п'ятдесят так по співвідношенню ціна якість можу сказати, що Кентавр один з самих розпространених, самих ходових. Вони, а, недорогі, за них тут не, нема переплат там за бренд, за дизайн. А, понятно, фірма Д В з дві тисячі тринадцятого року існує, і багато є у мене особисто даже контакти, зразу можу дати фермерів, хто там працює на такому, на такому, на такому, на такому, щоб ви собі вже розуміли, е, да, з чим будете мати наперед справу. Тобто техніка провірена часом. Для китайця тринадцятий рік, двадцять п'ять, е, дванадцять років е, експлуатації, це вже показатель. І зарекомендували собі як з дешевих надійні трактора. Електрика може там м-, мозги дрочити, там трохи сальник якийсь текти. Ну таке по мелочі, як, знаєте, в новому китайці, коли приїхав, там щось, щось може, щось треба буде десь щось туди-сюди, як то кажуть. Але базово мотор, розказав я за нього, ходова теж е, нормальна живуча, півося в нас теж не тоненькі, тобто оце півось сама, плюс регулюється ще кулья. Ну, коротше, нормальний трактор для своїх потреб. І е, під оранку трохи піде якимось плужком два тридцять п'ять чи там три двадцять п'ять вже виори, понятно, що там з М Т З його рядом не поставиш, але якісь менші ділянки свободно можна робити. Е, да? І по функціональності оприскувач, і е, навантажувач поставити, то, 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 то все є, гідравліка, все є, нічого дороблювати не треба. Кабіна удовлетворяє для любих робот теж, я кажу, пестициди і так далі, тут все герметично. Іде. Ну, ліпше вже, якщо таки берете, добавте ще, е, візьміть вже з кліматом, з е, кондиціонером, то теж, знаєте, зараз така жара, що без кондьора там можна просто померти, напевно, в той кабіні. От. Так що лайк від мене особисто виробникові Кентавр. Отак даже буде відео за таку новинку. Дійсно непогано за свої гроші. Е, хороший робочий варіант, хлопці. Все. Всім добра. Замовляйте.